Україна не може бути унітарною державою. Вона має бути єдиною державою, але не унітарною. Найкоротший, найпростіший приклад – Сполучені Штати Америки, яке не є унітарною державою від слова ніяк. Там влада розмазана по всій поверхні країни, як це не дивно, величезний обсяг влади має інституція, про яку у нас не всі здогадуються, але вона існує. Це олдермени. Це люди, які, ну, старші на кварталі. Ну, смотрящі, да, і через них багато питань вирішується повсякденного життя. Далі рівень графств, далі рівень штатів, які є окремі держави. Та, і далі вже федеральний рівень. І все це зцементовано правом, інститутами, розподілом влади на законодавчу, судову, виконавчу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто єдиний можливий шлях – це створення єдиної української держави, заснованої на праві і на законі, ніхто не вищий закону, і під це будується далі все.